Всім доброго здоров'я, слава Україні, героям слава! Це Оленка з Канади. І я хочу подивитися для вас на картах Символон, що буде, а ви іще поки що не знаєте. Що буде стосовно вашого життя в Україні чи за кордоном тепер, як ніколи раніше, діаспора і хто живе в Україні, ми єдині. Ми в єдині в своїх прагненнях для того, щоб в Україні було жити добре, і щоб ми пишалися не тільки нашими воїнами, захисниками, а так само і нашим бізнесом і всім тим, що нам іще треба зробити для щастя України. Я хочу подивитися, що чекає Україну тепер. І тут багато що тепер йдеться. Макрон сказав, що може таке бути, що миротворчі сили увійдуть на територію України і допоможуть нам подолати ворога. Чи правда це все? Ой, тут карта труни. Карта труну, а карта, бачите, печалі, а, така карта сумніву, суму, суму, карта суму, суму, вдовиця. Ай-яй-яй, скільки ми загубили героїв, скільки ми загубили вірних синів і дочок України. Яка біда, яке горе. І тут іще що буде. Бачите, от оця карта говорить а, про те, що він, ну, балакати кожен може, так? А чому він це сказав? Ну, він такий популіст. Це карта а, війни, це карта противоборчих сил. І я бачу, що, ви знаєте, він популіст, він хоче, ну, сподобатися всім. Це він такий. Але ми знаємо, що французька демократія дуже сильна, і не те, що ми бачимо, є правдою. Так? Демократія дуже сильна, соціальні там а, такі всі виплати дуже добрі, там є нормальний стан держави. Держава дуже добре працює, французька. І на що це він сказав? Знаєте, він, мабуть, щиро хоче допомогти Україні. Я знаю, що ми говоримо, він з цим нашим головним ворогом і розмовляв там по телефону довго, таке все. Ну, все він таке. Але я бачу, що ці два роки його дуже змінили, він хотів би допомогти Україні. Він щиро хоче допомогти. І ця карта говорить, бачите, говорить про те, що він тепер, Макрон, сам, а він ризикує тим, що він сказав, що його, його ну, ті, хто платить у Франції податки, можуть за це не любити, бо люди не хочуть в Франції йти воювати в Україну. Він ризикує, навіщо це він сказав? А ви знаєте, ця карта говорить, що це добре, що він сказав. Або Цим, мабуть, між, між словами він хотів висловити, що тепер Україна і війна наш, тим, що сталося, і війна сусіда нашого звіринного проти нас, вона переходить на новий рівень. Вона переходить на новий рівень. І може він хоче, бачите, карта короля, хоче сказати, що щоб налякати ворога, мабуть, щоб налякати, щоб він а, почав серйозно відноситися для, а, ну, серйозно відноситися до України, бо це серйозний опонент України. За Україну стоїть весь демократичний світ. Мабуть, він хотів налякати ворога. І ця дуже хороша карта говорить, що вища сила йому підказала таке сказати. Я бачу багато хто говорить, що це він сказав, як підтримує ворога. Ні, навпаки, він залякує ворога цим. Він залякує, щоб, щоб вони схаменилися. Ця карта чорної меси. А от вона говорить, що ну, нечиста сила цю війну почала, і ми знаємо, яка була страшна зрада. Ми знаємо, що в аеропортах двадцять четвертого лютого двадцять другого року просто вони, їх диверсія а, прийшла, і там геть не було наших військових. Ми знаємо, скільки було зради, місти не взірвали, не замінували, пустили їх. І влада у наша не просто корупційна, у нашій владі багато ставленників Кремля. Оця карта говорить, що просто вони вивели всі війська і дали їм можливість напасти. І те, що це на букву П чи на букву Б, він хотів, він думав, що його будуть зустрічати з квітами за те, що він знав, що у нашій владі багато ставлеників його є. І він знав, що вони, ну, вони все підготували, і це так і воно було. І наш а, великий генерал і священний служитель в Україні Залужний сховав свої плани від уряду українського, бо він знав, що там зрада. І якби не Залужний, то б України вже як держави не було б. А тепер що зробив наш Зеленський? Він звільнив Залужного. Чому звільнив? Бо, бо ці ставленники Кремля його а, спокусили на це. І все. Він же не, не, не звільнив їх, він знає, хто вони. Але він їх не звільнив. Ви пам'ятаєте, як на початку війни загинув, я забула, напишіть мені в коментарях, головний поліцейський України, внутрішніх, внутрішньої поліції, ем ве де, чи як воно називається, в гелікоптері він загинув. Чому? Ну так, бо він був за правду, і його ставленики Кремля вбили. І про це ніколи ми не згадували, розслідування нема, нічого нема. Ви бачите, що, що в Україні є? В Україні а, у владі багато не просто зради, а ставлеників Кремля. І це Чорна меса, це говорить про це.
І е, таке може бути, що він іще раз, ну, ворог наш, спробує напасти на Київ, і не напасти, як то сказати, а, так, як ми думаємо. А ці ставленики тепер, може, Сирський і буде слухати їх, і не буде так діяти, як Залужний. І у нас тепер є дуже великий ризик, що Україна може дуже сильно постраждати, бачите? Бо українці не, не розуміють того. Вони розуміють, вони знають, але вони не знають їх ім'я. І о, ці ставленики Кремля, вони дуже сильно, ну, як ка ге бе, знаєте, воно ж вміє ховатися, дуже сховані, вони там є скрізь. І через них такі великі жертви, і через них ми запустилися вони в країну, і через них у нас є окупація, і через них гинуть наші герої, і через них така є трагедія у нас. І вони всі в українській владі сидять. Вони Україну зробили інваліда. З України зробили таку, такого інваліда. Чому ми тепер ця карта, що Україна повинна народитися нова? І чому ми, чому ми тепер думаємо про Макрона так дуже, що він поганий, і не бачимо, що в нас у владі є такі не просто зрада, а вороги, вороги. І вони всі як актори, бачите, як актори. Ну, це найбільший актор, ну що? Ну що ми можемо сказати? Ми ж все знаємо, так? І ця от карта а, такої сніжної королеви, розумієте, вона, вона говорить, що у них немає серця. Вони за гроші а, готові на все. Ну, серйозний дуже розклад. Тепер ризик є дуже багатий, дуже великий ризик. І Макрон а, знає цю таємну інформацію про цей великий ризик, що знову можуть посунути на Київ. І він таке сказав, щоб залякати ворога, щоб сказати ворогу, що дивіться, якщо ви а, знову спробуєте змінити владу а, в Україні а, на те, що вам вигідно Кремлю, а, то ми можемо і зайти і захистити Україну. І це дуже-дуже страшно, що Україна пережила стільки горя і Революція Гідності, де ми хотіли бути незалежними, тепер ми все одно осталися залежними від ворога. І ця боротьба продовжується, стільки жертв, а цей ворог з таким холодним серцем, він все одно хоче взяти своє. І тепер ризики в цьому році, як ніколи, дуже серйозні. Так що я надіюся, що вища сила буде нас захищати. Тримаємося разом. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!